Да, точно.
Мам, це ж остання гра?
Да, да. Я на футболі. Ліза грає.
От я йду переодіти.
А, будемо повтори, да.
Я хочу переодіти в шльопки.
Назар. Е, я їх виховала, казала, щоб він йшов за молоком. Але все, що я сказала, коли він вийде, то йшов. Лучше поїсти два рази, а там я ось собі в Тернопіль.
Ні, це мабуть, вимкнула, я просто не бачила, ні. Вона буде більше. Я там він
На плечі болить, і будеш мати.
Так я йду з першої з Марішею до...
Остання гра на цьому турнірі, і місто Ковель грає проти команди Респект. В старті бачимо Швабенко Меланія на воротах, взаді Романюк Ангеліна, ліва Демінчук Ангеліна, право Логунова Каміла і спереду в нас Олещук Мілана. Остання гра, дівчаток поки три перемоги. Тримаємо за наших дівчаток кулачки. Остання гра. Все, свисток пролунав, розпочинається. Віримо в наших дівчаток, що вони зможуть зіграти. Провести атаку команді Респект не вдалося. Мілана вибила м'яч. Передача всередину. Тут Романюк на місці. Передача на Демінчук. Демінчук на Мілану. І чудова, чудова, чудово, чудова атака. Чудова атака. І тут дівчатка щось, щось хочуть зробити. Це всім... Кому це передається?
Дядь Сережа, дядь Міша і дядь Даша.
Всім, кого з нами немає. Чудова була проведена атака команди Ковельчанка, чудовий розіграш. Так, треба продовжувати далі. Зразу настрій всіх піднявся. О, атака команди Респекту. Ангеліна Романюк свалила, тримала гравчиню команди Респект за руку. Ангеліна, не спорь! Ангеліна трошки поспорити схотіла. Каміла взаді.
І удар. Команда Респект. Все, все, наш м'яч. Від воріт. Від воріт м'яч. Меланія ставить м'яч на Дем'янчук. Дем'янчук. Що буде робити Дем'янчук? Дає передачу на Романюк. Романюк на Дем'янчук знов. Чудова, чудова, чудова була передача. На Камілу трішки не дійшла передача. Чудово, дівчатка розпочали свою гру. Чудова передача на Мілану. І! На жаль, ні, на жаль, нема гола. Чудово, дівчатка чудовим настроєм вийшла на поле. Остання гра. Мілан... Мілана, Мілана була з м'ячем. Зараз команда Респект проводить свою атаку. Чи вона закінчиться ударом по воротам, чи ні? Ні, ні. Тут ми бачили, що трішки потягнула гравчиня команди Респект Романюк за футболку, але м'яч лишається в нас. Не трішки Каміла Логунова дала неточну передачу в центр. Небезпечно було. Ангелін... Ангеліна на Мілану, але Мілану випереджає команда суперниця. Каміла перехват, перехват м'яча і, і пер... там просилась трішки передача, не встигає Каміла, на жаль. Не встигає. Там просилася передача зразу. Дем'янчук Ангеліні трішки пожаліла. М'яч команди Респект. М'яч від воріт, так? Чи ні? Від воріт м'яч. Перехват від Дем'янчук Ангеліни. Перехват і. І потрібно вдарити, потрібно вдарити. М'яч вийшов кутовий. Наші суперболівальниці стоять, болівають за своїх діток. І удар, удар, і. Ні, ні, нема, на жаль. Чудове було виконання. Чудовий був удар. І. І Ангеліна має бути перша. Так, Ангеліна пер... На жаль, на жаль, атака. Команда Респекту, Мілана на місці. Мілана впевнено дає передачу на Дем'янчук. Всередину, всередину. Чудова передача. І, і, на жаль, нема передачі на Мілану. Далі в продовження. І середина, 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 просилася середина. Каміла вже тут стояла, її ніхто не перекривав. І стіночка, чудово, чудово, супер. Трішки м'ячик звалився з ніжки і атака Респекту, але не встигає капітан команди Респекту. Мілана м'яч. Спокійно, я Каміла. М'яч Логунової. Небезпечно було прохід всередину, просився. У нас відбулася заміна. Замість Романюк вийшла Аріна.
Ну є!
Передача на Камілу. Каміла б'є. Каміла б'є. Вперед, але там, на жаль, нікого нема. Дем'янчук. Дем'янчук з м'ячем. Все. Трішки таке плутанина, як на мене. Потрібно зібратися, через передачку грати. О, чудова передача на Дем'янчук. Дем'янчук не вдається пройти всередину, в, в бровку. Зараз чергова атака команди «Респект», але тут Ангеліна і Аріна не розібралися вдвох. Не розібралися. І удар. Удар від воріт. Дем'янчук з м'ячем. Середина, середина небезпечна була. Небезпечна була передача всередину. Там був гравець. Дівчаткам потрібно трішки заспокоїтися. Спокійно з м'ячем буде. Каміла Логунова з м'ячем. Мілана, Мілана, Мілана з м'ячем. Мілана бореться. Команда «Респект» була з м'ячем, але Дем'янчук забирає. Дем'янчук забирає м'яч. Дає знов, знов передача всередину. Дівчата, до свістка! Була рука в команди «Респекту». Каміла, Каміла, передача в діагональ. Супер! Чудова, чудова передача. Чудова передача від Логунової, але Дем'янчук не добігла. І, можливий удар, ні. Перехват м'яча. М'яч виходить в аут. І удар. Удар від Каміли Логунової, але м'яч не попадає в ворота. М'яч «Респекту». Перехват. І Мілана, Мілана забирає м'яч. М'яч виходить в аут. Перехват від Каміли. Знов, знов. Ще, дівчат так щось не виходить вже. Потрібно заспокоїтися і опустити м'яч, і спокійно грати. Знов, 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 знов передача. З передачі в діагональ не добігає Дем'янчук.
Нагадай мені ввечері. Ввечері, я, я, ти мені не так нагадуй.
Вже, вже одну
Перехват від Дем'янчук. Мілана на Дем'янчук. Дем'янчук в куток. І удар. Воротар. Воротар на місці. Аріна на Камілу. Каміла набирає всередину, але перехват. Перехват. Дем'янчук на Аріну знов. Спокійно дівчатка розбираються тут. Каміла знов. Каміла не виходить пройти всередину, м'яч забирається. А Мілан не вибиває м'яч вперед. Олещук Мілана не добігає. Ні, добігає, добігла, але там нікого нема. Там ніхто їй не підійшов допомагати. І удар, удар, удар від Аріни вище. Вище воріт. Каміла бореться за м'яч, і м'яч залишається місто Коваля. Аут. Передача в лінію. І, і що Мілана буде робити? Мілана, Мілана пробує обіграти, але, на жаль, не вдається їй. Просилася передача дати скидку назад, і тоді б Аріна спокійно б забивала м'яч. І знов удар, удар,
Це як в американському футболі.
удар, уд, не удар навіть, а передача була на Мілану Олещук, але Мілана не очікувала цієї передачі.
Там головне не було.
І неточна передача від гравчині команди «Респект», і там вже була Дем'янчук на м'ячі, але, на жаль, не попадає по воротам. Щось будуть пробувати команда «Респект», але їм не вдається. Тут трішки Аріна поспішила. Але Дем'янчук зупиняє м'яч, опускає вниз. М'яч в Каміли. Каміла передача в лінію і... І Мілана, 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 наб... Мілана набирає, але не вдається пройти далі. Дуже була чудово проведена атака на початку матчі, де команда Коваль забила перший гол. Було чудово. Просто. Чудово дівчатка розіграла, молодці. Треба так і надалі. А наразі в нас м'яч в Респекту від воріт, подача вперед, але на м'ячі перша Каміла Логунова. І, і Мілана. Мілана може забивати, але, на жаль, на жаль, попадає в воротаршу.
Проте заробляє кутовий. Кутовий на користь Ковеля і удар, удар, удар. На жаль, знов не попадає Логунова Каміла по м'яч, по воротам. Нічого страшного. Замість Логунової, замість Логунової виходить Логвинюк Меланія. І, і в лінію передачі. Олещук трішки не готова була до цієї передачі, не очікувала, мабуть. Зараз там розіграла аут команда «Респект». І, і було дуже небезпечна передача. Потрібно було бути на готові Дем'янчук Ангеліні. І зараз Дем'янчук проб'є поворотом. Цікаво, що буде. І пробила поворотом. І ні, ні, воротар перший на м'ячі. Милана, Миланка забирає добре м'яч, але не попадає по воротам. Швидше всього там просилася передачу Лощук Мілані, вона стояла всередині. І було легше пробити, аніж Миланці з куточку. Але нічого, час є, граємо далі. Наразі на полі перебуває Аріна, Меланія, Олещук Мілана, Дем'янчук і на воротах Швабенко. Дівчатка сьогодні молодці, чудово відіграли. І, і чергова, чергова атака буде від Ковеля, але, але доганяє, доганяє Дем'янчук, доганяє, але, на жаль, на жаль, не хватає. І Аріна б'є по воротам. Ні, ще, ще потрібно добивати. Мілана була на першому м'ячі, але, на жаль, не вдається їй вдарити по воротам. Зараз аут для команди Ковель і удар. Удар, удар, удар. Чудово, чудово, чудово була поставлена ножка, трішки не направлена була на ворота. Але чудово, чудово було зіграно. Чудова була передача, чи, можливо, це був удар від Дем'янчук. На жаль, Лохманюк не забиває. Миланка, Миланка, Миланка чудово відіграла. І, і чудово, чудово, чудово Миланка чудово відіграла.
Мама, люблю тебе.
Люблю тебе!
Іван, дай
Чудово, чудово просто. Дівчатка молодці. Чудово від, відборола м'яч. Логвинюк Мілана дала передачу Олещук Мілані. Мілана забиває і присвятила цей гол своїй мамі. А наразі м'яч від воріт. Дівчатка молодці, чудово. Чудово, Логвинюк не пожалкувала, пожалкувала, не пожалкувала передачу Олещук Мілані, і Мілана відзначається голом.
Чудовий, чудовий відбір від Олещук Мілани, але, але, на жаль, на жаль, воротар виходить. Мілан, Мілані завадив вдарити по воротам. Трішки Логвинюк забоялася м'яча приймати, прийняла на спину. М'ячик виходить. М'ячик виходить. М'ячик Коваля. Логвинюк біля м'яча. Поруч стоїть Олещ... Поруч стоїть Аріна. Аріна б'є, б'є і, і. Потрібно було добігати. Потрібно було добігати. Адже воротар може в будь-який момент помилитися, і це буде можливість забити ще один гол. Наразі рахунок два нуль. Голем відзначилася. І удар! Удар! Забиває, забиває Логвинюк Мілана. Чудово, чудово, чудове виконання. Чудове виконання від Логвинюк Меланії. Зараз на рахунку три нуль. Забили Логвинюк, Олещук. Якщо не помиляюсь, то Логунова. Можливо, я помиляюся. Вже дівчатка в гарному настрої. три нуль. Ще трішечки грати. Наразі в дівчат мають три перемоги, це четверта гра. Так само молодша команда. Ще чергова атака команди Коваль. Романюк з м'ячем набирає в лінію. Не вдається їй зробити передачу, вже вона загнала себе в куток, на жаль. Але заробила кутовий. Кутовий на користь Коваля. І удар. Ні, не удар. Чудове, чудово, чудово. Тільки трішки раніше передача просилася. Наша воротарша відпочиває вже. Вже втомилися дівчатка грати. Також нагадаю, що молодша команда Коваля теж чудово відіграла, маючи дві перемоги, нічию і одну поразку. З мінімальним рахунком поступається амазонці один нуль. Але дівчатка наші молодці чудово відіграли всі чотири ігри. Боролися до останнього. А наразі гра старшої команди Коваля. І Аріна б'є поворотом. І! І! Гол! Да! Ні! Да! Гол! Гол забиває Романюк. Романюк забиває гол. Чудово! Чудово було, да, чудово було вибито м'яч Аріною. Ще дві хвилини арбітр каже.
Ще дві хвилини дівчаткам грати. Наразі рахунок чотири нуль. І ще, ще чудово забирає м'яч на... І, ні. Чудово було зіграно на перехваті Романюк Ангеліною. І ще, ще потрібно догравати, що дівчаткам чуть-чуть. І м'яч, м'яч воротаря. Ангеліна перша на м'ячі. І не вдається удар. Не вдається удар Романюк Ангеліні. Чудово дівчатка сьогодні відіграли свої чотири гри. Ще, мабуть, хвилина часу лишилася. Дівчатка сьогодні виграли всі ігри дуже з класним рахунком. Чудове задоволення отримали від ігри. Чудово було зіграно. Молодчинки. Так. Попало, попало по обличчю воротарю, але вона продовжує грати. Молодчинка. І, і знову удар. Романюк наперед, але перехват. Перехват іде від команди «Респект». Демінчук з м'ячем. Хоче дати в лінію, але не вдається. Перекривається лінія.
Брат.
Удар по воротам був. Все, кінець. Наша команда перемагає в цьому турнірі. До побачення.